Шановні жителі та гості міста, запрошуємо вас 24 серпня на святкування 20-ї річниці незалежності України, яке розпочнеться о 9-й годині урочистим мітингом на майдані Богдана Хмельницького. З 14 до 18 години у парку перемоги відбудеться фестиваль майстрів народно-ужиткового мистецтва Чисті джерела, на якому кожен бажаючий зможе пройти майстер-класи з Петриківського розпису, гончарства, художньої ковки і лозоплетіння, та відчути себе справжнім майстром. На території парку буде розгорнуто козацьке містечко з веселими розвагами та виставками на козацьку тематику. Фестиваль супроводжуватиметься концертно-розважальною програмою від творчих колективів Нікополя. О пів на сьому вечора на площі, що навпроти міськвиконкому на вас буде чекати грандіозний святковий концерт за участю гостей міста. У якості ведучого виступить шоу Мінута слави та Україна має талант парадист Олександр Скічко. Зі своїми яскравими та неповторними номерами виступлять фіналісти шоу Україна має талант, брати акробати страхови та гурт «Село і люди. Запальні танцювальні номери Нікопольцям подарують фіналісти шоу Танцюють всі. Головним подарунком до свята стануть виступи відомих українських співаків Лами та Олега Скрипки з гуртом Гоплідоплясова. О 22-й годині нічненемо над Нікополем засвітить яскравий салют, опісля якого до 23-ї години триватиме дискотека з Олегом Скрипкою. Чекаємо жителів та гостей міста на святкування 20-ї. Річниця незалежності України